Якщо видалити комочки Біша, обличчя осунеться, появляться запавші щоки, появляться брилі. Так ось, давайте розбиратися, чи дійсно це так. Я зразу хочу сказати, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте українське. Я Павло Денищук, і ми розбираємо сьогодні роль комочків Біша і потрібно чи не потрібно їх видаляти. Зразу хочу сказати, що жирові комочки Біша, які розміщені по центру щоки, тому я це наголошую на це, тому що часто пацієнти до мене приходять і говорять: доктор, уберіть мені ці комочки Біша, і вони показують мені на брилі. Це не є комочки Біша. Комочки Біша – це орієнтир куточок роту і мочка вуха. От якщо провести цю лінію, в центрі якраз оце розміщення комочків Біша. Ці утворення, вони є, в принципі, в кожної людини. І вони появляються, і вони гіпертрофуються, вони збільшуються, особливо в новонароджених діток, тому що для них ці утворення важливі для того, щоб створювати вакуум в ротовій порожнині, коли вона бере сосок мами, щоб кормитися. З часом ці комочки Біша, вони мінімізуються в своєму об'ємі. Зародки жирових комочків Біша є в самих худих пацієнтів, але вони не виражені. А от у пацієнтів, яких є надлишок ваги, або ще дуже важливий момент, круглий тип обличчя, ці жирові комочки Біша мають таку тенденцію до збільшення, до гіпертрофії, вони мають тенденцію до опущення, вони оголюють вилицю і появляються, вони опускають буквально на долю міліметра об'єм щоки, і появляється якраз їхня роль в утворенні брилей, в тому числі досить серйозно. Щоб визначитися, дійсно вам треба чи не треба, є у вас ці комочки Біша гіпертрофовані, не гіпертрофовані, звернутися до лікаря. Але перед тим, як звертатися до лікаря, я вам рекомендував би самому зробити тест. У мене є спеціальне відео, де я малював, все показував і демонстрував. Я зноску на це відео залишу, ви подивіться, якщо когось цікавить, і обов'язково для себе визначитися. І можна в коментарях написати. Але саме основне – це задача ваша підійти до досвідченого пластичного хірурга, який для вас допоможе в цьому, і він, аналізуючи в цілому вашу ситуацію, дасть вам пораду, варто вам видаляти чи не варто видаляти жирові комочки Біша. Тому що я пам'ятаю, у мене було неодноразово, коли до мене приходять пацієнти з красивими рисами обличчя, ну вони десь начитались реклами, щось надивилися, і їх вже зацепило це, і вони хочуть зменшити ці свої щоки. Як мені одна пацієнтка говорить: доктор, я з дитинства мріяла, що в мене ці щоки зменшити. Ну хорошо, добре, у вас в дитинстві вони, можливо, були, ну зараз я їх не бачу необхідності зменшувати, тому що в вашій ситуації дійсно ви видалите ті жирові комочки Біша, що у вас дійсно будуть запавші щоки і будуть, не хочу говорити, що там щось воно провалиться, щось воно впаде, але запавші щоки, які не до краси, вас можуть турбувати. Тому На нормальному обличчі ще треба 100 разів подумати, чи варто видаляти ці жирові комочки Біша. І в цій ситуації, знову ж таки, якщо до мене пацієнт приходить якраз з приводу комочків Біша, то я буду запитувати про вагу. Якщо в неї гіпертрофована вага, ну трошки є лишні кілограми порівняно з тією її фізіологічної норми, то я скажу, давайте ми до цього питання повернемося, коли ви знормалізуєте свою вагу, коли у вас буде нормальна вага, і тоді ми визначимося. Тому що в цій ситуації може бути два варіанти. Вона нормалізує свою вагу, а є типажі обличчя, як я вже говорив, круглий типаж обличчя. При нормальній вазі щоки залишаються повними, і вони ніде не діваються, вони не реагують на схуднення. В цій ситуації варто розглянути таку операцію, як видалення жирових комочків Біша. В двох словах розкажу. Як правило, це можна зробити і під місцевою анестезією, або під загальним знечуленням, це вибір пацієнта. Розріз робиться маленький, буквально 5-8 мм в ділянці щоки з ротової порожнини, тобто ніяких розрізів видимих і слідів немає. І в цій ситуації там важливо, щоб хірург мав досвід, знайти ці жирові комочки Біша через маленький цей доступ і видалити. В цій ситуації пацієнт отримає при нормальній вазі нормалізацію об'єму щік. Тому що чим повніші щоки, тим тенденція буде до більш такого стабільного опущення м'яких тканин в ділянці середньої третини щоки і появи брилів. Я це говорю про, наприклад, оперативне втручання у молодих, у середньому віці. А є пацієнти, кому я роблю підтяжку обличчя. І в цій ситуації це ми також розглядаємо, особливо в мене є моя розробка, і до мене часто приходять пацієнти з надлишковою вагою, з повним обличчям. І в цій ситуації я, звичайно, також буду розглядати якраз видалення жирових комочків Біша в більшості випадків. Інколи я їх переміщаю, тим самим створювати чуть-чуть більший об'єм ділянці вилиці. І у пацієнтів, яких я роблю підтяжку обличчя на повному обличчі, я, як правило, моя задача зменшити весь об'єм в ділянці обличчя, особливо середня нижня третина обличчя, я ліпосакцію буду робити, я буду видаляти комочки Біша і підтяжку робити вже на більш такому худенькому обличчі. Чому? А тому що це обличчя більш стабільно і пацієнт буде мати результат не 5-7 років, а буде мати результат 9, 10, 12 років. Будь-яка операція, яка зроблена не за показами, вона має якісь ризики і має небажані результати. Така ж сама ситуація відносно до жирових комочків Біша. Якщо ми їх зробили не за показаннями, на худому обличчі, або навіть на повному обличчі, а потім пацієнт нормалізував вагу і, звичайно, ці щочки ще більше впали, то в цій ситуації операція була виконана не за показанням. От Тут якраз велику роль грає рішення пластичного хірурга, який оговорює з пацієнтом всі нюанси. Проконсультуйтеся з одним, з іншим хірургом для того, щоб визначити чітко для себе цю ситуацію з комочками Біша. Не потрібно спішити, потрібно чітко вивірити і для себе чітко знати, чи вам показано, чи не показано таке оперативне втручання. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати про жирові комочки Біша і для того, як попередити небажані наслідки. Ще раз хочу сказати, якщо ви цікавитеся такими оперативними втручаннями живої хірургії, підписуйтесь на мій інстаграм-канал до після, там я часто показую, до речі, жирові комочки Біша там є, проскакують, коли я роблю такі оперативні втручання, там можна дещо показати, показую, що ми видаляємо, як воно виглядає. І підписуйтесь на мій YouTube канал український, підтримуйте українське. А так будьте здорові, щасливі, з гармонійним обличчям, з або без жирових комочків Біша.